Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано досвід сонця Богу не молилась, чи діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, колись і я панувала. На широкім світі панувала. Ой Богдана, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що коли що, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала болю. Ой, Богдана, Богданешку, якби була знала, у колисці придушила. Під серцем приспала. степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Ніпробрат мій ні висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали діти, мати.